Доброго дня! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене буде такий мега-розпродаж, розпродаж посуду до дня Чорної п'ятниці. А чому б і ні? Те, що хочу із своїх запасів продати, може комусь саме ці предмети потрібні, доповнити, доповнити свої сервізи, набори, може комусь щось не вистачає, то, будь ласка, дивіться, пишіть мені на Viber. Номер Viber буде в описі до цього відео. Хочу розпочати ось такими кавовими чашечками з блюдцями. Така кавова пара, фаянс, новенька. Використанні не були. Чашечка і маленьке блюдце. В наявності є шість пар. Ціна п'ятдесят гривень за пару. Будь ласка, може кому потрібно, бажано декілька пар взяти, не одну. Також хочу вам показати ось таку бульйонницю. Бульйонниця новенька, полонне, дуже гарна, гарний такий малюночок з фруктами, дві ручечки. Така бульйонниця буде коштувати сто гривень. Я швиденько вам покажу, щоб не затягувати. Блюдця ось такі дуже гарні, два блюдця, довбиш з такими бірюзовими горошками. Може комусь не вистачає під чашечку, може в когось є чашечки, потрібні такі блюдця. Блю... Пара сто п'ятдесят гривень. Два блюдця за сто п'ятдесят гривень. Ось така також є джемниця або масляночка, старе полонне шістдесяті роки, без малюночка, тільки золотисті обідочки, золото не потерте, сто гривень. Далі, далі будуть ось такі чашечки. Чашечки старенькі, довбиш, старий довбиш. Ось ця чашечка новенька, немає потертостей, сто гривень. А в цій чашці є потертості позолоти, але чашечка дуже цікавої, незвичайної форми.
Також сто гривень. Чашечки по сто гривень. Ось такий міні-наборчик. Це масляночка або джемниця і чайна пара, чашечка і блюдце. Тернопільський завод. В дуже гарному стані, потертостей немає, сколів тим паче немає. Так, і ще ось така чайна пара, баранівка. Чайна пара буде коштувати сто гривень. Забула сказати за цей набірчик. Чайна пара і масляночка будуть коштувати, ну, хай буде двісті п'ятдесят гривень. Можна поторгуватися. Це ж таке. І так, на задньому плані стоїть у мене цукорниця або цукерниця. Алюмінієва із скляною кобальтовою вставочкою. Може, в кого ще такої немає. Така розповсюджена річ. У мене так, таких дві штучки. Ось, в гарному стані. Є тут клейма. Скляна частина ціленька, скольчиків немає. Кришечка така з фігурним малюночком. двісті п'ятдесят гривень. Для цукерочок, для печива те, що треба. Так, і ще в мене залишилось це ось така причудова кавова пара. Ось така чашечка і блюдце. Новенькі. Сумський завод. Ця пара із сервізу, груша, кавова пара, коштує триста гривень. І також є окремо блюдце, яке коштує сто п'ятдесят гривень. Також новеньке, користування, користуванні ці речі не були. Так що, любі мої, кому що сподобалося, пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Ось такі речі я сьогодні хотіла вам запропонувати.
Так що всього вам найкращого, гарних вам покупочок, здоров'я і саме основне – це мирного неба нам всім над головою. До нових зустрічей, йдуть посилочки, буде ще в мене багато новиночок в мою колекцію. Так що нажимай, на, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!